А щоб розв'язати це завдання із нмт минулих років, нам потрібно чітко розуміти, де у нас ребро, а де у нас грань. Нам потрібно знайти бічну грань даної піраміди. Ну і я думаю, кожен знає, ребро – це ось ця лінія, тобто вона не площина, вона не грань. Я одразу можу викреслити дві неправильні відповіді і збільшити свої шанси на, е, на отримання легкого балу. І дивимося в наших варіантах відповіді. Чи є у нас С А С, С С Б чи С А Б? Звичайно, є одна. Ось ця у нас є грань, ось ця бічна. І наша правильна відповідь ось тут. А щоб знати всі властивості геометричних фігур, не тільки плоских, а й об'ємних, шукай мої уроки в мене на сайті у шапці профілю.